Бути чи не бути в Коломиї новим об'єктом басейну та спортзалу. Гарячі баталії навколо цих питань між владою та депутатським корпусом точилися ще з початку цього року. Саме тому новостворена громадська рада вирішила провести публічні громадські слухання, щоб коломияни самі вирішили доцільність побудови нових об'єктів у місті. На порядку денному першочерговими питаннями стали побудова нового спортзалу при Коломийській гімназії, поява нового чи реконструкція старого басейну в Коломиї. Нове обличчя площі перед музеєм писанки, а також збереження пам'ятки садово-паркового мистецтва парку імені Кирила Трильовського. Доповідали по цих питаннях головний архітектор міста Юрій Процюк та заступник з економічних питань Володимир Терновецький. Говорили про побудову об'єктів та можливість їх фінансування. Так, депутати цього року вирішили розпочати будівництво нового спортивного залу при Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського. Виділили на це 1 мільйон 600 тисяч гривень. Цей спортивний зал повинен бути універсальний і мати можливість трансформуватися у кіноконцертний зал, вмістимістю порядка півтори тисячі глядачів. На останній сесії міської ради депутати вирішили виділити з бюджету розвитку 4 мільйони гривень на побудову нового басейну довжиною 50 метрів на 6 плавальних доріжок. Таке спорудження вартуватиме місто більше 30 мільйонів гривень. На його утримання місто витрачатиме близько 3 мільйонів гривень у рік. Поки що ця сума непосильна для міського бюджету, підсумував Володимир Терновецький. Для нас це нереально 3 мільйони витрати зараз. Це ж не треба з фонду утримувати а, утримувати, а треба загального фонду витрачати на утримання цього закладу. Це утримувати буде дуже важко, майже нереально. При наших сьогоднішніх здобутках з цього приводу в залі виникло багато дискусій. Особливо протестували опозиційні депутати: Любомир Глушко, Володимир Довганюк, Михайло Комісарук, які вже прийняли рішення за громаду будувати новий басейн. Депутатів вибирала громада, так? І депутати прийняли рішення на 27 й сесії гроші виділити на 4 мільйони в цьому році, так, да, правильно сказано, віртуальна цифра трохи, виділити на новий плавальний басейн, а не на старий плавальний басейн. Не на парк не на реконструкцію Писанки, а на спортзали на це. Тобто, два основних цих було на У деяких Коломоян склалося враження, що хтось лобіює чиїсь інтереси бо якщо й місто зможе побудувати новий басейн, а не зможе його утримувати, то його доведеться віддати в оренду. Тоді відвідування плавального комплексу для пересічного коломоянина стане недоступним. Чи не загадається у вас у суперську думку? Що поскочить замість вирожі? збудувати такий басейн, а потім поставити перед фактом, що місто його не може утримати і або віддати оренду за гривню. До речі, новий 25-метровий басейн на земельній ділянці Коломийського інституту управління природними ресурсами планують будувати інвестори з Києва. Тому за кілька років великий сучасний плавальний комплекс у Коломиї все одно буде. З цікавою пропозицією виступив директор Коломийської зож номер 1 Мирослав Граб: побудувати невеликий басейн на території навчального закладу, щоб учені з усієї центральної частини міста могли займатися тут плаванням. Біля школи Є місце є. Велика котельня, де є комунікації, де є газ, повністю каналізація, де є приміщення велике, 40 метрів є котельня. Тобто, чи не можна зробити малий басейн, з 25 метрів, 15 метрів, і де було задійно багато дітей, ми будемо виконувати програму? По фізичному хованні поплаванню реконструкція площі перед писанкою нині є дуже необхідною, наголосив головний архітектор міста Юрій Процюк. Адже всі туристи, які приїжджають в Коломию, обов'язково відвідують музей писанки і фотографуються на площі, оскільки це є визитівка міста, потрібно привести її в належний архітектурний ансамбль. Моя думка як фахівця, що необхідна реконструкція. По перше, композиційна. По-друге, потрібно не просто відновити, а зробити якісно новий благоустрій. Зробити такий, який прослужить багато десятиліть, і початок реконструкції центральної частини міста потрібно починати від музею. Підтвердили потребу реконструкції площі і підприємці, заклади яких розташовані біля музею писанки. Багато чого можу вам сказати про ту площу. А, а по-третє, скажу до влади, що я втомилася. Ремонтувати ямки на площі власним коштом, бо влада цього за ці 12 років майже не робить. Тому я за реконструкцію площі перед писанкою, бо всі туристи, які є в місті, вони ясно, що там є. Щоб зберегти пам'ятку садово-паркового мистецтва парк імені Кирила Трольовського, потрібно 6,5 мільйонів гривень. Щоб укріпити кореневу систему дерев та зробити огорожу, лише цього року потрібно 500 тисяч гривень. Гроші на насадження, видалення, укріплення кореневої системи обов'язково. І на змісту цього робити, якщо ми хоча б від Чайківського не закриємо огорожею парку. В нас доріжкова система сьогодні всюди. І це є найбільша проблема, бо всі коріння відкриті і вони нижчі. Деякі міські обранці не дочекалися рішення громади і демонстративно покинули зал. Прог, фірма, прог. Де ви бачите? А бачить прихови Де проект. Ведуться перемовини пане Василь. Виводити людей. Ну, ми ж домовилися. Ні? Там, без воротів, Незважаючи воротів. на таку незрозумілу реакцію депутатів, Коломояни таки проголосували і вирішили уважати недоцільним зведення нового плавального басейну та облаштування площі біля музею писанки, вимагали цьогоріч невідкладної реконструкції старого басейну, підтримали спорудження спортивно-культурного комплексу при Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського та реконструкцію центрального парку імені Кирила Трольовського. Ми сьогодні власне зібралися і слава Богу, громаді попри. Негоду дощ, що вона зійшлася, бачите, був майже повний зал Народного дому. І дали той сигнал Коломійській міській раді, що з нами треба рахуватися. Контроль за виконанням цих рішень поклали на голову громадської ради Василя Дем'янєва. Саме він має довести рішення громади до відома депутатів Коломийської міської ради, а також виступити у засобах масової інформації та оприлюднити її на офіційному сайті міськради. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, Телеканал Рай.